Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн уроки. І тема сьогоднішнього уроку використовує переставний закон додавання. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал з підручника, пригадали, що переставний закон додавання полягає в тому, що від перестановки доданків сума не зміниться. Тобто, наприклад, що 3 плюс 5 буде 8, що 5 плюс 3 – це теж 8. А тепер ми з вами попрацюємо з 23-ю сторінкою зошита нашого друкованого та виконаємо завдання. Перше, нам потрібно знайти невідомий компонент або значення різниці. Отже, зменшено від'ємник різниці. Це у нас яка дія? Віднімання. Отже, найбільше буде те число, від якого віднімаю. Тобто шукаємо додавання, все інше будемо віднімати. 1 відняти 1 – нічого, 6 відняти 3 буде 3. Отже, записали. Так, теж віднімання. 5 відняти 2 – 3, 7 відняти 4 – 3, 33. Тобто 57 відняти 24 буде 33. Теж немає другого, будемо віднімати. 7 відняти 6 – 1, 5 відняти 3 – 2. І разом це 12. Отже, немає першого. Що будемо робити? Додавати. 4 плюс 3 – 7, 3 плюс 2 – 5, і вийшло у нас 75. Що будемо робити? Віднімати. 7 відняти 2 – 5, 2 відняти 1 – 1, і буде 51. Що у нас немає? Віднімання. Отже, що робимо? Віднімаємо. 6 відняти 3 – 3, 9 відняти 4 – 5, отже, буде 35. Немає першого, отже, що ми з вами робимо? Додаємо 2 плюс 4 – 6, і знову 2 плюс 4 – 6, і буде 66. Немає третього, отже, що робимо? Віднімаємо. 9 відняти 5 – 4, 8 відняти 3 – 5, і буде 45. Немає другого, отже, що ми робимо? Віднімаємо. 5 відняти 5 – 0, перше не пишеться. 6 відняти 3 буде 3. Так, і немає першого, отже, що робимо? Додаємо. 2 плюс 4 – 6, 8 плюс 1 – 9, і виходить у нас 69. Далі наступне 96 завдання. Нам потрібно зазначити у кружках порядок дій виконання арифметичних та знайти значення, записати результати. Дивимося, перше, що ми робимо? Звичайно, те, що в дужках. Перша дія, друга дія, третя дія.
Отже, рахуємо 3 відняти 2 – 1, 4 відняти 3 – 1, 11. Тепер 14 плюс 11. 1 плюс 1 – 2, 4 плюс 1 – 5. І 25 відняти 4. 2 ми переносимо, а 5 мінус 4 – 1. І виходить у нас 21. Чудово, тут що ми робимо? Спочатку в дужках 6 відняти 4, а потім поступово, так як у нас і записано. Так, 6 відняти 4 – це в нас 2. 8 плюс 2 – 10. І 10 плюс 7 – 17. Молодці. Так, тепер дивимося, що ми робимо. Спочатку перша дужка, потім друга дужка, потім віднімання. Так, дивимося. 4 плюс 8, можна 8 плюс 4. Ми 4 можемо розкласти на 2 і 2. 8 плюс 2 – 10. І ще плюс 2 – 12. Так, 12 відняти 6. Скільки забираємо, щоб було 10? 2. 12 відняти 2 – 10. І забираємо вже 4, буде 6. І 12 відняти 6, ми тільки що з вами рахували, це 6. Молодці. Так, дивимося, де у нас це перша дія, друга дія, і потім тепер уже поступово третя і четверта. 11 відняти 7. Забираємо скільки, щоб було 10? Одиничку. Це виходить 10 відняти 6. Це в нас з вами 4. Молодці. Далі 6 плюс 3 – 9. І тепер рахуємо 4 плюс 8. Це 8 плюс 4 – 9, 10, 11, 12. 12. І 12 забираємо 9. Забираємо 2 – 10. І забираємо 7 – 3. Отже, буде 3. Так, знайди значення виразів за схемами. Так, пригадуємо, як тільки що ми з вами робили. Так, 8 додати 5. Скільки не вистачає до 10? Двійки. 5 – це 2 і 3. Записали 2 і 3. 8 плюс 2 – 10. І ще у нас 3. 10 плюс 3 – 13.
11 відняти 9. Забираємо, скільки ще було 10? 1. 9 – це 1 і 8. Сюди 1, сюди 8. 11 відняти 1 – 10. Забрали 8. Буде 2. Отже, 11 відняти 9 – це 2. 9 додати 7. Скільки не вистачає до десятки? 1. 7 – це 1 і 6. Сюди 1, сюди 6. 9 плюс 1 – 10. І ще 6. 10 плюс 6 – 16. Отже, 7, 9 додати 7 буде 16. 14 відняти 8. Скільки забираємо, щоб було 10? 4. 8 – це 4 і 4. 4, 4. 14 відняти 4 – 10. І забираємо 4. Буде 6. Так, 6 додати 6. 6 скільки не вистачає до 10? 4. 6 – це 4 і 2. 4 і 2. 6 плюс 4 – 10. І ще 2. 10 плюс 2 – 12. Так, далі 11 відняти 7. Скільки забираємо в 11, щоб було 10? Одиничку. 7 – це 1 і 6. І так само сюди 1 і 6. 11 відняти 1 – 10. І забираємо 6, буде 4. 9 плюс 6. 9 скільки додаємо? 1. А у шістки 1 забрали, залишилось 5. Сюди 1, сюди 5. 9 плюс 1 – 10. І ще 5. 10 плюс 5 – 15. Отже, 9 додати 6 – це буде 15. Так, 12 відняти 9. Скільки забираємо, щоб було 10? 2. А залишається у нас 9 – це 2 і 7. Сюди 2, сюди 7. 12 відняти 2 – 10. Забрали 7, Буде 3. Отже, 12 відняти 9 – це 3. 9 додати 9. 9 скільки не вистачає? Одинички. І ще залишається 8. Сюди 1, сюди 8. 9 плюс 1 – 10. І ще 8. 10 плюс 8 – 18. 13 відняти 8. Як ми розкладаємо? На 3 і 5. На 3 і 5. 13 відняти 3 – 10. І відняли 5. Буде 5. Отже, 13 відняти 8 – це 5. Розв'яжи задачу, склади за малюнком подібну задачу. Олег будував вежу. Він використав 7 блоків призму, 5 циліндрів і 4 піраміди. Скільки всього деталей Олег використав для будівництва вежі? Отже, що він використав? 7 призм, 5 циліндрів і 4 пірамідки. Якщо всього, отже, що ми робимо? Додаємо 7 плюс 5 і плюс 4 дорівнює. Дивіться, ми спочатку можемо порахувати 5 плюс 4 – 9, і тепер 9 додати 7. Одиничку забираємо, це 10 і ще 6. Отже, буде 16. 16 деталек. Отже, всього Олег використав 16 деталей. Тут у нас бачимо циліндриків 1, 2, 3, 4, 5. Було 5 циліндриків, 3 пірамідки і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 блоків призму. І ми з вами можемо порахувати, скільки всього. Так, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Повністю сторіночка має такий вигляд. Дякую за урок, всього найкращого, до побачення.